Водіям потрібно е, додержуватись правил дорожнього руху, це в першу чергу, і жодних проблем у них не буде виникати. Але в новому законі про поліцію встано- чітко прописані та встановлені причини зупинки транспортного засобу. Це такі причини, як, наприклад, порушення дорожнього руху, зупинка з метою, якщо відсутні номерні знаки або вони не на вірному місці розміщені, можуть зупинити автомобіль з метою залучення водія до надання медичної допомоги особам, які постраждали внаслідок Д Т П. Також внаслідок технічної несправності автомобіля, але це теж повинно бути лише візуально, тому що ну як встановити технічну несправність? Лише візуально такі якісь об'єктивні причини. Ну і інші е, підстави прописані саме в цьому законі. Водіям, е, ну як, рекомендую вести себе вічливо, надавати е, права, але ми не передаємо до рук е, патрульним поліції свої права, ми просто їх представляємо. А в свою чергу патрульні поліції повинні при зупинці автотранспортного засобу відрекомендуватися, тобто назвати своє прізвище, ім'я по батькові, назвати е, своє звання та причину зупинки. Саме головне, вони повинні назвати причину зупинки. А вже після цього е, продовжується спілкування з приводу саме зупинки. Щодо огляду транспортного засобу, вони можуть проводити тільки поверхневий візуальний огляд транспортного засобу, але в тій же самій нормі статті закону про поліцію зазначено, що особа повинна показати вміст транспортного речей транспортного засобу. Ну, парадокс, але так, це закріплено. Особа самостійно повинна показати. В новому законі про поліцію є такі моменти, коли вже поліцейські в деяких випадках складають протоколи, а в деяких випадках вони мають право складати вже постанову про скоєння адміністративного правопорушення. І це трохи має відмінності, тому що протокол складається і потім надсилається органу, який буде його розглядати. В протоколі ми можемо записати свої заперечення, докази і все інше. Постанова, ну, як показує приклад в інших містах нашого, нашої України, ну, вони не зовсім вірно розуміють, що таке постанова. Постанова – це результат вже розгляду адміністративної справи, адміністративного правопорушення. Що таке розгляд справи? Це у нього є підстави вважати, що ви скоїли адміністративне правопорушення, а у вас можуть бути, можуть бути докази про те, що ви не вчиняли, або докази, які пом'якшують вашу вину. Це теж ви повинні йому зазначити, представити для нього. І він на свій розсуд, керуючись чинним законодавством, вже визначає ступінь вашої провини та складає відповідну постанову. Якщо вже щось таке більш значне, вони, вони повинні складати протокол. Цей протокол підписується особами. Якщо особа не згідна з тим, що викладено в даному протоколі, Вона повинна зазначити письмово про це. Або якщо особа з якихось причин не хоче взагалі його підписувати, е, працівник поліції повинен викликати двох понятих і зробити запис е, при понятих, що особа від- е, відмовляється від підписання даного протоколу.